Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Стане, браття, всі за волю від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька доспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Роду!
Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на відкриття пам'ятної дошки. Ми пам'ятаємо чин Сашка Капіноса і всіх наших героїв, а нам продовжувати боротьбу далі. Слава Україні!
Героям
Дякую всім!
В селі Дунаїв відкрили самий перший пам'ятник Небесній Сотні. І особисто в монументі є образ Сашка Капіноса. Село Дунаїв Кременецького району Тернопільської області.
За віру, за волю і вітчину ми голови зложем свої. В цім світі відомо, боятись нам нічого, хіба лише зради, друзі мої. Нас ворог обклав, перемогу вже празнує, і нам не прорвати кільця. І тризни не справить москаль над гетьманцями, і Авелю брат не покриє чола, і тризни не справить москаль над гетьманцями, і Авелю брат не покриє чола. Пречистая мати нас вінчала з країною тяжкий, але світлий вінець. Ми в бій за вітчизну підем, як на ісповідь, гріхи нам відпустить із крісу свинець. Ми в бій за вітчизну підем, як на ісповідь, гріхи нам відпустить із крісу свинець.